У десять разів зросла кількість підроблених документів, викритих прикордонниками у пунктах пропуску. Торік лише на західних кордонах України виявили понад чотири тисячі фальшивих посвідчень, лікарських висновків та інших документів, які під час воєнного стану потрібні для виїзду за кордон, зокрема чоловікам призовного віку. Юлія Молдаван служить у прикордонних військах дванадцять років. Із них два роки працює у паспортному відділі. Каже, спритні ділки вдаються до різних способів.
Раз на були випадки, що ви там не пропустили, можливо?
Майже щотижня інспектори виявляють підробки.
Підробляють довідки В Л К, пенсійні посвідчення підробляють, перевіряємо їх на мікротексти, ультрафіолеті перевіряємо. Телефонуємо так само в пенсійні фонди, перевіряємо. Довідки В Л К вони такі, такого захисту сильно не мають, але вони також перевіряються в Р Т Ц К різних областей. Ми маємо телефони, маємо зв'язок, і ми то все перевіряємо. Звертаємо на їхню поведінку, звертаємо на їхню реакцію, на те, що ми їх запитуємо, вони вже себе потім не так ведуть. Також у нас є розвідка, яка працює з ними, проводить з ними фільтраційні дії, старші пункти пропуска, керівництво. Ми щось, якщо не так, щось, якісь підозри, ми викликаємо, вони нам допомагають.
А нині інспекторам допомагають фахівці експертно-криміналістичного центру Державної прикордонної служби України. Вони проводять тренінг із поглибленого вивчення документів.
Проводимо практичні заняття, використовуючи як підробні е, документи, які ми беремо із своєї колекції, е, з головного експертно-криміналістичного центру. Працюємо наступним чином, роздаємо документи інспекторам. Перед тим, звичайно, ми їм розказуємо, які повинні бути оригінальні зразки, які в них повинні використовуватись захисні елементи, способи друку. Після цього інспектори певний час працюють з документами, виписують, що з ними не так або що з ними так, які використані тех-, способи друку, захисні технології. І потім по черзі кожен інспектор представляє свій документ, який в нього був.
За словами експерта, динамічний розвиток сучасних засобів спонукає шахраїв видумовувати нові способи підробок. Не завжди документ сфальшований повністю. Іноді видозмінюють окремі дані, прибирають зайву інформацію або ж пошкоджують посвідчення чи паспорт.
Так, угу. Та, та, все є, от бачимо.
У разі виявлення видимих ознак імітації прикордонники застосовують прилад для поглибленої перевірки документу, який дає можливість вивчити його на наявність водяного знаку, мікротекстів, спосіб персоналізації, розмір та інші особливості.
А так, чотири, два, чотири. Це ваше. Виготовлено звичайного комерційного паперу. Тут ми можемо розглядати документ у звичайному світлі.
Можемо в ультрафіолетовому світлі. Тобто у нас проявляються додаткові зображення, написи. Ось меланжеві волокна. Номер документа світиться іншим кольором. Можемо застосовувати збільшення. Також є інфрачервоне світло. Тобто, бачите, тут частина фонового друку зникла зараз. Ну от і при такому вивченні, дослідженні за допомогою луп, спеціальних технічних засобів і інспектори виявляють підроблені документи. Ну і самий простий оптимальний спосіб, коли ми його опускаємо, він видає такий дзвінкий металічний звук, коли падає. А підроблений документ, підроблений документ, здійснює, коли здійснюється втручання в нього, він такий звук не видає. І це самий популярний спосіб перевірки і швидкий документів. Чуєте? Ось відсутній звук. Да, це такі прикордонні хитрощі.
Тренінги з поглибленого вивчення документів проводяться у рамках європейської трирівневої системи перевірки для всіх прикордонників України. На першому етапі інспектор вивчає документ безпосередньо на лінії перетину кордону. У разі підозри його направляють на поглиблену перевірку. А якщо він виявиться фальсифікованим, у подальшому документ вивчають судові експерти.
Тренінг з підготовки спеціалістів з поглибленої перевірки документів – це одна із основних завдань, яка стоїть перед головним центром, а саме підвищення кваліфікації інспекторського складу. В кожній зміні має бути один спеціаліст обов'язково для складання таких документів. Але зараз у зв'язку з великим навантаженням на пункти пропуску, великою кількістю людей, які намагаються перетнути державний кордон, і тих випадків виявлення підроблених документів, в кожній зміні керівництво хоче бачити від двох, трьох, ну і більше таких спеціалістів.
За перше півріччя цього року інспекторами Чопського прикордонного загону було виявлено більше сотні липових документів. Матеріали про усіх порушників передані до органів поліції. Прикордонники нагадують, за підробку офіційних бланків, паспортів, посвідчень та лікарських висновків передбачена кримінальна відповідальність.